Вітаю вас! Ви на каналі лікаря Анатолія Корнутяка, практикуючого спеціаліста, який щодня проводить клінічну роботу, оглядає десятки пацієнтів. І, власне, я хочу поділитися з вами новинками медицини, новинками імунізації, слідами конференції педіатричної, яка пройшла у Львові, Prime Pediatrics дві тисячі двадцять п'ять. І хочу поговорити про ті нововведення, які відбулися в імунопрофілактиці, а саме у вакцинації. З дві тисячі двадцять шостого року вступають нові рекомендації по щепленню практично всіх інфекцій, сімнадцять, які доступні в Україні. Але я хотів би зробити акцент на вакцині від папіломавіруса, поговорити за профілактику раку шийки матки, раку гортані, періанальної області, шкіри, тобто про ті онкологічні ризики, які спровоковані папіломавірусами високоонкогенними. І поділитися чудовими новинами, адже починаючи з дві тисячі двадцять шостого року в Україні дівчатка у віці дванадцяти-тринадцяти років будуть вакцинуватись за рахунок держави, тобто безкоштовно, вакцину від папіломавірусу. Однак тільки дівчатка, на жаль, хлопчики поки що не потрапили в цю категорію, скажімо так, хлопцям не так повезло, але я розумію, тому що у країни, яка воює, обмежені бюджети і, власне, це лише початок. Я надіюсь, що цією вакциною будуть забезпечені всі українці, хто має в цьому потребу. А потребу має кожен, хто хвилюється і хто не хоче захворіти на рак, який спровокований папіломавірусом. Отже, відповідно для тих людей, які не потрапляють в категорію дванадцять-тринадцять років, для хлопчиків, для дівчат старшого віку, для жінок, вакцинацію ви можете зробити уже в приватному порядку за власні кошти. Чому я кажу, що потрібно знайти можливість матеріальну, гроші на те, щоб захистити себе від папіломавірусу, тому що а, уявіть собі зустрітися з таким діагнозом, як дисплазія шийки матки чи рак будь-якої ділянки тіла, це стресово, це е, емоційно важко пережити, ну і це дорого, тому що лікування уже наслідків папіломавірусу, лікування онкологічних захворювань вам обійдеться, не дай Бог, я кажу вам це не дай Бог, В тисячі доларів. Тому краще зробити за пару копійок вакцинацію і не захворіти, ніж потім лікувати наслідки. Я вам більше скажу, що моя дитина, дівчинка Аріна, якій чотирнадцять років, вона вже вакцинована двома дозами Церваріксу від раку шийки матки. Я думаю, що ми її ще перевакцинуємо, зробимо хоча б одну дозу дев'ятикомпонентної вакцини Гардасил дев'ять. Так, і власне я вам трошки вже назвав торгових назв вакцин, які, якими ви можете захищати своїх діток. І, в принципі, жінок так точно. Отже, вакцина від раку шийки матки і взагалі від папіломавірусу уже на ринку доволі давно, близько двадцяти років в Європі, в Штатах, в Японії, в Австралії, тобто у всьому цивілізованому світі уже зрозуміли, що це ефективно. Статистику зібрали, перевірили кількість онкологічних захворювань, саме раку шийки матки до вакцинації і після вакцинації, і прийняли рішення, що це ефективно, що майже на дев'яносто дев'ять відсотків зменшилась кількість операцій з приводу раку. І прийняли таке рішення на загальнодержавному, що підлітків до п'ятнадцяти років потрібно вакцинувати. І, власне, в тих державах, які цивілізовані, які мають достатньо коштів, які не воюють, підлітки отримують вакцину абсолютно безкоштовно. І ми маємо рухатися теж в цьому напрямку, адже ми, українці, ми прагнемо стати частиною цивілізованого світу. Я дуже надіюсь і вірю, що так і буде, що війна закінчиться, ми станемо багатими, ми будемо мати можливість купляти собі найкращі препарати, в тому числі вакцини для здоров'я нашої нації, тому що здорова нація – це сильна нація, це непереможна нація, і я завжди на цьому каналі буду на цьому акцентувати увагу. Отже, хороші зміни відбуваються, то що вже навіть держава турбується про здоров'я наших дітей і на загальнодержавному рівні проводить обов'язкову вакцинацію від папіломавіруса. Це круто, це класно. Тому треба дещо, ну, деколи навіть треба похвалити нашу державу, міністерство за те, що приймає правильне рішення. Я надіюсь, що таких рішень буде щоразу більше. А для дівчат, які вже старші, які живуть статевим життям, маю на увазі дівчат, там, починаючи з повноліття, з вісімнадцяти да, і до безкінечності, маєте розуміти, що е, найкраща профілактика – це вчасні виявлення. Е, це онкоскринінги, це відвідування гінеколога з взяттям ПАП-тесту, для того, щоб перевірити, чи є злоякісні клітини, з мазком на В П Л раз в п'ять років. Ну і, відповідно, цей скринінг дозволяє виявити рак на ранній стадії і прооперувати його, пролікувати з мінімальними наслідками. Це для тих дівчат, жінок, які не вакциновані, які поки що не мають доступу до вакцини, не мають такої можливості. Ви маєте пам'ятати про онкоскринінги в гінеколога. Кожна, поважаючи себе жінка, дівчина, має відвідати гінеколога раз у рік. Незалежно від того, живе статевим життям чи не живе статевим життям. Зробити ультразвук, подивитися яєчники, подивитися внутрішні органи, тобто обстежити свою репродуктивну сферу, і це має стати рутиною, це має стати частиною вашої медичної культури, оці скринінги, чек-листи, для того, щоб зберегти саме цінний ресурс – жіноче здоров'я. Тому що якщо жінка здорова, репродуктивна, фертильна, то ця жінка зможе відновлювати українську націю, як ми розуміємо, що в цьому напрямку треба рухатись і захищати репродуктивне здоров'я. І, власне, цей YouTube канал дає мені можливість а, а, трошки більше часу виділити, з вами нормально поговорити на такі теми, тому що в коротеньких відео в Інстаграмі, в Фейсбуці, в Тиктоці, в Рілсі за півтори-дві хвилини ти не зможеш видати всю ту думку, яку хотів би видати своїм підписникам, здоровим людям, потенційним пацієнтам. Тому я вас попрошу підтримати цей канал. Це україномовний YouTube. Я буду транслювати вам зрозумілою мовою знання доказової медичної науки. Давайте я буду для вас цим перекладачем, який з медичної мови, не завжди зрозумілої, буду доносити вам на мову ту, яка вам буде ближче до душі, яку вам буде приємно слухати. Я надіюсь, що я правильно формую свої думки і що я є зрозумілий для вас. Будь ласка, мені в коментарях дайте зворотній зв'язок, чи вам приємно слухати е, таку інформацію, чи вона є для вас корисною. Е, напишіть ті теми, які би ви хотіли почути в наступних відео, тому що я маю намір розвивати цей канал для того, щоб українці мали доступ до україномовного медичного Ютубу з якісними знаннями, з якісною інформацією. Бо я не тільки читаю, навчаюсь практично, я кожен день працюю з людьми. Я лікар-практик і, власне, можу донести вам цю інформацію ну, скажімо так, з медичного фронту. Бо я кожен день спілкуюся з людьми, і нещодавно у мене була пацієнтка, жінка сорок п'ять років, яка вже прооперована з приводу раку шийки матки, який викликаний п'ятдесят восьмим штамом, а п'ятдесят восьмий штам може перекрити тільки вакцина Гардасил дев'ять. Власне, вона найдорожча, але вона дає максимальний захист від максимальної кількості штамів папіломавірусу. І цю, цю історію, цей клінічний випадок я вам навожу для того, щоб ви зрозуміли, що краще зробити в тридцять п'ять, в тридцять, в сорок років щеплення від раку шийки матки, від папіломавірусу, щоб не бути прооперованою, прооперованою в сорок п'ять п'ятдесят. І якраз таки онкологічна патологія проявляє себе у людей старшого віку. Якраз таки, коли в жінки починається менопауза, це десь за п'ятдесят років, коли зменшується рівень статевих гормонів, трошечки знижується імунітет, імунний захист. Відповідно, віруси, які ви назбирали за своє життя, починають активовуватись і робити свою мутагенну дію. І, власне, коли мене запитують, чи варто робити щеплення жінці там сорок плюс, сорок п'ять, п'ятдесят, я кажу так, рекомендовано, і це буде корисно, це не нашкодить, це не буде пустою тратою грошей, тому що вакцина не не дешева, звісно, ну, це дивлячись, з чим порівнювати. Якщо порівнювати з, з операцією, то операція в рази дорожча, і ви можете втратити частину органа або орган. Тому я завжди в будь-якому віці голосую за вакцинацію. Надіюсь, що YouTube підтримає цей текст, підтримає цей формат відео і буде розуміти, що я тут е, доношу класну інформацію, тому що реально мене болить, коли люди, маючи інструменти захисту від раку, не використовують їх. І моя місія, моє завдання вас навчити, маючи уже багаторічний досвід. Я з п'ятнадцяти років вивчаю медицину, коли я поступив в медичне училище. Мені тридцять вісім років, загалом уже двадцять років я вивчаю медицину, десять років практичного досвіду, так що, в принципі, ті знання і ті слова, які я транслюю, вони можуть бути для вас авторитетними, на мій погляд. Бо вже є і практичні знання, і теоретичні. Тому давайте будемо Підписуватись на правильні канали, думати про інформаційну гігієну. В інтернеті багато інформації, але ви маєте вибрати ту, яка буде наближати вас до вашої мети. А мета для кожної думаючої людини – це бути здоровим, це покласти собі подушку безпеки там, де це можна зробити. От уявіть, ви купляєте автомобіль, звичайний там «Жигуль», без жодних елементів безпеки, і у вас є можливість вибрати іномарку з усіма технологіями безпеки. І, власне, вакцинація – це ваша технологія безпеки по життю в тому автомобілі, в якому ви їдете. Тому, будь ласка, робіть правильні висновки, захищайте себе, своїх дітей, свої сім'ї від інфекцій, залишайтесь на цьому каналі, напишіть вашу думку і побачимось зовсім скоро в наступних відео. До зустрічі!